Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні буде розпаковка з AliExpress ось такого гаджета. Це модуль зарядки в автомобіль від підкурювача фірми Essager на 80 Вт, як вони заявляють. Не знаю, глянемо сьогодні, що він видасть, так що буде цікаво. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду та тесту. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам літій залізофосфатні акумулятори 130 А 416 Вт годин. З цих акумуляторів можете зібрати любі збірки 12, 24, 48 вольта або придбати готові збірки. Всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку трошки історії. Я вам покажу свій модуль зарядки від прикурювача для телефону. Ось такий на три виходи. Один вихід вже не працює. Купляв його дуже давно, ще в мене Ford був. На Форді оцей модуль катався. Я його, чесно, навіть не провіряв. Сьогодні ми його також провіримо. Написано Quick Charge 3.0, чи тут є, чи немає. Ну і, звичайно, я вже хотів замінити собі на щось краще. Купив ось такий Essager. Давайте ми його розпакуємо. Ось так. Ціна його в районі 200 гривень. Давайте я вам покажу на AliExpress. Ось його ціна 234 гривні. Десь в мене вийшло 180 гривень в тому районі з монетами і так далі. Пише в нас 80 Вт, 2 USB, 1 Type-C і так далі. Ну, по відгуках 4,9 нормально, значить, людям зайшло, працює все супер. Мені саме головне, щоб воно нормально трималося в прикурювачі. Деякі модулі вони постійно не хочуть нормально контачити, як то кажуть. Треба поправляти, крутити в певному положенні, він тоді працює. І ці контакти дуже слабенькі. Провіримо, як на Essager. Добре, ціну я вам показав. Посилання на нього я залишу в описі під відео, хто захоче замовити. Сьогодні ми його провіримо, що він може видати. Ну, 80 Вт, на мою думку, він не видасть, де ось такий маленький блочок містити 80 Вт. Ну, це бред, мені здається. Ну, там 30-20 Вт, я думаю, ми з нього витягнемо. Ось так він виглядає, дуже класно, гарно. І я вам наперед зразу скажу, та, оці от підпружинені контакти, це в нас мінусові, вони набагато кращі. І цей плюсовий нормально. Ну нічого, нормально, ми сьогодні це все провіримо. Ще в нас є інструкція якась, що там пише, буклетики. Давайте ми заглянемо. Essager і так далі. Це в нас англійська мова. Навіть москальська є. Ну, москальською ми читати не будемо. Давайте ми відставимо. Тут у нас також характеристики є. Давайте я візьму лопаточку. Що в нас тут по характеристиках пише? 12-24 вольта він підтримує, нічого собі. 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 3 ампера, 12 вольт 3 ампера, 36 максимум. Це в нас Type-C роз'єма. 36 Вт максимум з Type-C. Далі в нас PPS 3,6, 11 вольт 3 ампера, 33 Вт максимум. USB A1 і A2. Це в нас 4,5 вольта 5 ампер, 5 вольт 3 ампера, 9 вольт 2 ампера, 12 вольт 1,5 ампера. Максимум 22 Вт пише. Максимум. Тотал вихід нас пише 36 Вт плюс 22,5 Вт плюс 22,5 Вт. Ну це та, виходить типу 80 Вт. Ну я не знаю, чи він це видасть одночасно. Тут є індикація напруги. Як ви бачите, тут у нас присутні три порта, два порта USB, один Type-C.
Ну, не знаю, на чому ми це все будемо тестити. В автомобілі я не буду тестити, я взяв з собою станцію. Зараз ми сюди поставимо мою станцію, яку я сам зробив. У мене там є прикурювач, він нормально може видавати, так що будемо тестити на тій станції. Давайте тарабаню станцію, зараз провіримо, що цей реально модуль може. Чи 80 Вт він видасть, чи ні. Я вже тут все приготовив, погнали. Хто не бачив, до речі, як я цю станцію робив, залишу в описі під відео. Так, вставляємо сюди. Ні, тугенько входить добре. Включаємо сюди порти. І як ви бачите, давайте ми ось так розвернемо, в нас показує 11,8 вольта. Бачите, 11,8 вольта. Добре, давайте беремо шнури. Так, один шнур з Type-C, один з USB. Включаємо спочатку USB, подивимось по стандарту пульсації і так далі. Так, під'єднуємо FNIRSI. Так, де в нас пульсації? Ну, пульсації ви самі все бачите, пульсації тут нормальні. 30-40, давайте дамо трошки навантаження, дам в 3 ампера. 1 ампер. Пульсації 70-80 в нормі. 2 ампера 112 в нормі. 3 ампера ти тримаєш? Тримає. Коротше, до 130 пульсацій. В принципі, боротись можна, пульсації нормальні. Телефони заряджати можна. Добре, давайте ми почитаємо протоколи з USB, а потім з Type-C. Ну і також пульсацію з Type-C провіримо, чи там така ж сама, чи трошки менше. Так, запустився FNIRSI. Що в нас? Apple читає, BC читає, Huawei читає, Quick Charge 2.0, 3.0. Все супер. VOOC не читає, Pump Express не читає. Ну, в принципі, то, що вони заявили, 5, 9, 12 вольт, він все читає. Добре, давайте ми переключимось в порт Type-C. Це ми витягуємо ось так. І це, і під'єднаємось в Type-C. І приєднуємося. Так, перше, давайте пульсації глянемо. На Type-C трошки більші. Дивіться сюди, у нас 100 мВ. 100 мВ, добре. А ну збільшиться ти чи ні? Чому на Type-C? На Type-C мають бути менше все. 130, ідентичні пульсації, от 130-140 мВ. Ну це допустимо, заряджати телефони можна спокійно, нічого йому не буде. До 150 мВ це нормально, користуватись можна. А в нас, як ви бачите, 130-140 в тому районі. Добре, тепер ми почитаємо протоколи. Що по протоколам у нас? Зайдемо сюди ще раз. Так, ready. І протокольчики. Нічого собі я вам скажу. Power Delivery 3.0. 55 Вт видає оця малютка. Я в шоці реально. І Quick Charge 4.0. Pump Express підтримує 1.1. 55 Вт, я не думав. А як він буде нагріватися, коли ти 55 Вт з нього будеш ще 80 тягнути? Не знаю. Ну, по факту ви бачите, Power Delivery 3.0, 55 Вт Type-C видає. Це вже непогано, я вам скажу. Давайте дамо навантаження на Type-C, а торчиком подивимося, чи 55 Вт він витримує, чи ні, як він нагрівається. Звичайно, ми сьогодні також провіримо. Засвітилось у нас 12 вольт, тут 11,67. Давайте ми накрутимо не 11 ампер, 2 ампера накрутимо.
Чи він витримує. Стартанем. Стартуємо 2 ампера. 20 Вт зараз на даний час. Та, тому що, бачите, в мене тут 11,4 на станції показує. І тому тут чистими 12 вольт немає. Треба було її трошки дозарядити. 2,5 ампери, 26 Вт. Давайте 3 ампери вліпимо. 3 ампери, 30 Вт. Скільки ти там можеш? 3,5, 3,4. Давайте 5 ампер вліпимо. 4 ампера, 40 Вт. Все. 4 ампера, коротше, максимально. Добре, давайте ми максимально його навантажимо. Тут 11,8 вольта. Давайте ще один шнурок візьмемо. Ось, вибило в нас 12 вольт, 1,5 ампера. Давайте запускаємо. Все запускається. Знімається тут скільки? 20 Вт. І тут запустимо. Так, 4 ампера, 40 Вт. Знімається спокійно. З того блоку знімається спокійно там до 50-60 Вт. Але в загальному все працює. Давайте ми 12 вольт 2 ампера тут накрутимо. 2 ампера. Там в мене 4 ампера знімається спокійно. О, 2 ампера є. Тут у нас знімається 22 Вт, тут у нас знімається 44 Вт. Я дійсно в шоці з того маленького модуля. Ну що, давайте ми так його і залишимо, нехай він розряджається там помаленьку. І подивимося, що по нагріву. Що я вам зараз на даний час скажу? Він тепленький, звичайно. Треба дати йому час, щоб він нагрівся і наскільки він нагріється. Я думаю, градусів 60 точно він нагріється. Давайте я ще станцію поставлю трошки на зарядку, нехай вона заряджається, а тут нехай розряджається. Так що засікаємо час, у нас зараз 12:28. В першій годині я підійду, заміряємо пірометром, як це все діло в нас нагрілось. Погнали. Так, ну що, хлопці, дівчата, по часу у нас пройшло скільки? Півгодини, навіть більше, ніж півгодини. Давайте провіримо, як він нагрівся. Ну, я вам серйозно кажу, він гарячий. Ну, більше 50 Вт. Я його витягнути не годен. Так, стоп. Дивіться сюди. Він у нас повністю, походу, з металу зроблений. Дивіться, яка температура. 64 градуса, 65, під 70 градусів. Ну, таку потужність знімати, звичайно, маленький корпус, він буде нагріватися. Але, що я вам скажу, по нагріву він не виробився. Ну, він гарячий, я вам чесно скажу, 64 градуси, під 70 градусів, дуже сильно гріється. Але заявлені характеристики він видає. Так, давайте тут 62 градуса. От то саме більше було в цьому районі. 60-62 градуса. Нагрівається він так добре. Тут у нас теж під 60 градусів. Я казав, що він буде нагріватися до 60 градусів. Ну він реально гаряченький, такий добрий. 60 градусів, 62. Всередині, я думаю, всі під 70.
Це в нас метал, це в нас не пластик. І вони тому зробили металічне, щоб це тепло кудись забиралося, воно забирається на цей метал. Що я вам скажу в цілому про цей модуль зарядки? Та заявлені характеристики він свої видає. Ну і гріється він добре, але швидко щось зарядити, ви ним зарядите. В принципі, за таку суму непоганий гаджет. Ну, гарячий він так добре. За 200 гривень маєте нормальний модуль під 80 Вт потужності в автомобілі. Але якщо заряджати в автомобілі там один телефон або два телефона по 20 Вт, в принципі, він нормально буде з тим справлятися. Ну а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.